І хто за Україну, ясно, що Davljuk. Нині ми граємо з моїм другом Марком.
Привіт, я Марк.
І ми нині граємо в Роблоксі гру е, Злий учитель. Є ще така схожа гра баб, Зла баба, але ми граємо в Злого учителя. Ми по ходу е, ролика покажемо. Тобто відео покажемо, е, як грати, що тут робити.
Ем, перше, що ми робимо, ми повинні зібрати якісь, якісь плакати, типу, і, і, нас, у- і поки учитель спить.
Ну, ми тут граємо, коротше, ми маємо тут не мерти з голоду, їсти
Пити.
і генератор,
І какати.
та в туалет ходити, щоб вижити, коли нам каже. Ми мож- ма- можемо взяти бургер і воду. І не, нам треба вчитись.
Що?
Вчитель біжить достатньо довго до класу.
Вла- Владик, давай собирай и где книжки.
Добре, давай е, будемо все збирати. І зво, набрав, нам треба шість. Тепер я максимум два взяти. І пішли.
М, Мы пошли, пошли я, я пошел книжки давать, потому что
Нам, нам, нужен, нам треба клас. Вчитель, коротше, історія, що ми не, не, тебе не, слуха, не слухали його, були погані.
и нас стало
Він, накрич, він накричав нас і встав.
оставаться на ніч до шести утра.
Так. Ага. І
І ми тепер живемо, щоб, щоб он, ми треба какати, ну ви все, ну, знаєте.
ну, вижити, і що, і ми маємо вчитись, коли він до нас приходить, а то він вб'є нас лінійки. О, ми зараз. Тепер нам треба заправити генератор, це треба вчи, щоб, щоб ми навчились робити це. Зараз він зробить генератор, Марк. Получається?
Да.
Ну, якщо ми швидко вмремо, то ми можемо другу частину зробити, якщо ви захочете. Ставте лайки, е, під відео в коментарях пишіть, яку гру нам зняти. Мені або комусь.
Ну, типа бабушку Сус, злого учителя.
І є ще багато, любе гру, просто пишіть. І чи вам сподобалося це? Ставте лайки, десять лайків набираємо, знімаємо другу частину, тільки бабку вже.
Там, м- ну, мене що, ну, ви не можете вибирати то ли Tower Defense і Adopt Me, тому що, ну, немножечко,
Ну, Adopt Me і Tower Defense це не дуже.
да.
Коротше, давайте ми тепер.
Поэтому раз немного глупо. Я пішов какати там, ну, я так туалет.
Ой, фу. І, коротше, там чути навіть пердуна. Зараз я сяду ближче вчителя. Ні, не тут. І я сяду близько входу, щоб вчитель нас побачив. Зараз ми маємо вчитись і тепер виживаємо.
Па-па-па-па.
Читаємо книжки, вчимось.
Капибара, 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 є. А що це?
Все, а тепер півні, е, північ. Ой, північ. Ну, коротше, полуночі.
Ми бачите, а і ми це все должны робити.
Так. Пити, їсти, какати і робити генератор.
Там, там правда є, дивитися.
О, четверта фотографія.
Да.
Давайте подивимось.
Я вже йду, коли, коли нам все равно.
Напишіть в коментарях, е, ще, крім того, що нам зняти, напишіть, чи вам зовсім подобається Roblox чи ні.
Владик, давай, давай, давай іди, іди не розмовляй там. Чи ми ще так дома все все одно, чи там дома бути.
Добре, давай, давай ї, іди їсти, я поп'ю поки що. А, блін, я стаканчики не... Та... Та що я на... А, стаканчики. Я думав, що стаканчики зразу взяв. Все попив. Все, піду покакаю. Мені не пише, що я маю, але просто пішов. О, ви чуєте. Ой, покакав.
Давай, Владик.
Вибачте, що в мене насморк.
Я вже здесь сижу, а ти... О, все, починалося.
Ой.
Ці, ці...
Подивіться зараз на вчителя. Зараз при... він біжить, та світло мигає. Ми маємо вчитись, поки він прийде. Якщо ми не, не вчимося, то все.
Капець.
Ну. Давайте, набирайте десять
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck?
лайків. О. І зверху зараз буде підказка, зверху справа. Буде підказка цього відео мого. Все, я зараз тебе встав, він ще, ми ще не, нам ще не можна вставати, але ми встали. Зараз ви побачите вчителя, він тут має стояти. О, він стоїть, ви бачите, жовта голова. Все, зайшов. Їмо бургер. Марк, ти де?
Я здесь. Беру за бургером. А, нет.
Візьми, візьми бургер, е, ще один, е, що ми мали просто.
А зачем?
Ну, що ми мали?
А, ну окей.
Давай, я хочу пити.
Еще, еще не забудь води взяти.
Угу. Та я бачу, бачу. Давай, пити. Жажда, голос при. Ой, я хочу какати.
Я теж хочу какати.
Давай я спочатку. Ой, зараз ви вчуєте. Та мамка не робиться. Давай.
Ладно, ладно.
Та садись уже. Ох.
Я вже покакав.
Ти покакав, давай, Марк, іди.
Ой, ти покакав я.
Та що я роблю? Та що я роблю? Ну все, мене зловив.
Владик!
Мене зловив. Ну зараз я думаю, що... Добре, нехай він виживає. Якщо вам подобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм під тим відео і дивіться мій друге відео.
Нет, Владик, що це? Що це таке?
Ну добре, все, дякую.
Чекай.
Побачимо, па-па.
Я уб'ю, я уб'ю.
<laughs> Все, па-па.
Папа!